Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Зараз пройдемося по площадочці, подивимося наявність тракторців, поговоримо з вами про цінову політику, розкажемо, що було відгрузки, які плануються відгрузки в нас. Тракторці є всі в наявності. Орієнтири в нас незмінні. Район Богуні, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Тракторці всі є, тракторці всі в наявності. Будь ласка, так, що у нас? Те, що поприходило, те, що вже на площадці, зараз показуємо і бистренько скажемо. двісті сорок четвертий Шифен, ремінна група на ресорах з передком, так, з примусовою навіскою на площадці. От уже циліндр, от уже примусова, всі запитували, всі цікавилися, коли будуть такі тракторці. Тракторці прийшли, будь ласка, е, хто замовляв, всі, всі отримали повідомлення, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ось такий тракторець є з мотогодинами, з мотогодинами і з примусовою навіскою. джі ді п'ятсот четвертий реверс, кемовський двигун, рівна підлога на площадці. Виїхав триста п'ятдесята Ельочка, в суботу була відгружена. Сьогодні Булатик двісті сороковий чекає відгрузочки. чотириста четверта еска з примусовою навіскою з мотогодинами. одинадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня, сім і п'ять на шістнадцять передня резина на складі. двісті сорок четвертий люксовий Донфен на складі. Булат дев'ять і п'ять на двадцять чотири, рівна підлога чотири плюс один. Е, ка ем триста вісімдесят п'ять на складі. одинадцять і два на двадцять чотири рівна підлога, чотири плюс один, ка ем триста вісімдесят п'ять на складі. По булату в кожну хату. Дуже гарні тракторці. Джима двісті сорок чотири, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, ка ем триста вісімдесят п'ять на складі. п'ятсот четверта Джима, ка ем чотириста дев'яносто п'ять реверс на двадцять восьмих колесах з боковою кулісою на складі.
Джима двісті сорок чотири реверс одинадцять і два на двадцять чотири з реверсом К М триста вісімдесят п'ять на складі. Донфен чотириста чотири на складі. Донфен чотириста чотири на складі. Булат чекає власника. Цінова політика змінена. На двадцять восьмих колесах з примусовою навіскою на складі. Сьогодні вже Янмарчика дивилися. Люди вже були зранку, дивились Янмарчика. Ось е- акційні японці. Янмар еф двадцять на складі з фрезою. Кубота ел один двісті п'ять з реверсом на складі з фрезою. Кубота зет ел один двісті сорок п'ять з реверсом на складі з фрезою. джі ті третя Кубота з фрезою на складі. Соліс двадцять шість плюс, бокова куліса, дуга єсть в наявності. Екстра, розширена база, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання на складі. Зужена база Соліса двадцять шість єсть. Соліс двадцять шість кабіна єсть присутній. Акційний Джима чотириста чотири з кабіною єсть. Ловол двісті сорок чотири двохдискове щеплення є. триста п'ятдесят чотири Ловол двохдискове щеплення є. триста п'ятдесят чотири плюс відгружається, їде, уїжджає триста п'ятдесят чотири. п'ятсот чотири з примусовою навіскою тракторець Ловол єсть. Простий проданий. Ловол Прошка з кондиціонером є на складі. Соліс п'ятдесят без кабіни на складі. Всі тракторці в наявності, всі тракторці перевірені. Гарантія на кожну модель з дня продажі. Будь ласка, Булати, Донфени, Джими, Оріони, е- Шифінги, Ловели, Соліси, Янмари, Куботи. Всі тракторці є. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, вибирайте, купуйте і хай вам допомагає. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, орієнтір Богунія, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок.
Телефони всі, заходимо. Житомир Міні-Агро і вам все покаже. Чекаємо на до зустрічі на площадці. Всім дякую, гарного дня.